Христос воскрес! Сьогодні нам пастирі показують, що нам кожному треба зараз проснутися і вийти з ілюзії, тому що соцмережі захопив сатана і цей світ. Але зараз люди більшість, їхнє життя проходять в соцмережах. І сатана захопив соцмережі, і люди не аналізують, кого вони дивляться. Люди ставлять фокус на підписчиків, на перегляди людей, але вони не провіряють, чим людина наповнена, тому що кожна людина є носієм духа, або Духа Божого, або духів бісів. Третьої сторони немає. Є Бог або сатана. І коли ми дивимося тих людей відео, той 1%, ми продвигаємо, ми рекламуємо ще з того людям. І вони теж дивляться. І такою ми продвигаємо сатанізм, ми рекламуємо сатанізм. І це більше віруючі християни це роблять люди. І тому що ми не аналізуємо через призму Слова Божого. Кожну людину треба дивитися через призму Слова Божого. І ми бачимо, чому Слово Боже стає вузлами в соцмережах. Наші пастирі, доктори теології Соколенко проповідують Слово Боже, коли вони закидають відео і набирають перегляди 5 тисяч, ну, дуже залітають скоро, але проходить пара секунд і зрізає з 5 тисяч до 600 переглядів. Комусь невигідно, цьому світу невигідно, щоб люди були просвітлені, щоб люди пізнали істину, щоб люди не були в рабстві, рабстві цьому світі і рабстві сатани. Тому це вигідно сатані гонити навіть в соцмережах людей. Боже, реально, нам, люди, треба проснутися. Нам реально, люди, треба включити, тому що це підготовка до приходу Антихриста. І якщо ми не будемо мати Божого Духа в собі, то реально сатана прийде і використає нас як сосуд, і він не буде питатися. І нам сьогодні треба наповнятися тільки Словом Божим, щоб мати Божого Духа, зростати в Божому Дусі. Тому що час близький до шостої печатки, до приходу Ісуса Христа. Тому ці соцмережі — це є сіть за нашими душами гоніння. Сатана, він хоче кожну душу заполонити такою гарною, така гарна обложка, а всередині біси. Нам треба провіряти не обложку людини, а середину людини, серце. Чи людина живе по Слову Божому, як вона говорить, чи вона справді є Божою дитиною. Нам треба аналізувати, що ми дивимося, чи корисно нам. Каже Біблія, не все нам не на користь, нам все можна, але не все нам корисно. Тому християни це які мають аналізувати, що вони себе пускають, щоб не пускати бісів, бо наша є душа порталом, порталом або для бісів, або порталом для Духа Божого.